Epson L дванадцять п'ятдесят – це сучасний принтер із серії EcoTank, створений для тих, хто цінує економність і стабільну якість друку. Основна сфера застосування моделі – дім і невеликий офіс. Тут L дванадцять п'ятдесят показує себе як надійний помічник для щоденних завдань. Від друку текстових документів до створення яскравих фото. Максимальний формат друку А чотири, а якість досягає роздільної здатності п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. Завдяки мінімальному розміру краплі в три піколітри ця модель підійде для сублімаційного друку. Принтер має непогані показники по швидкості видачі текстових документів – десять сторінок у чорно-білому або п'ять у кольоровому режимах. Лоток подачі паперу розрахований на сто аркушів. L дванадцять п'ятдесят має два види підключення – бездротовий по Wi-Fi і Wi-Fi Direct та за допомогою кабеля ю ес бі. Принтер має кнопкову панель керування. Гарантія на Epson L дванадцять п'ятдесят діє протягом дванадцяти місяців, але з умовою, що середнє навантаження не перевищує дві з половиною тисячі сторінок на місяць. У підсумку Epson EcoTank L дванадцять п'ятдесят – це компактний, продуктивний і доступний принтер для дому чи офісу, який завдяки ес бе пе че дозволяє друкувати багато, якісно і без зайвих витрат. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.